Дорогі брати і сестри, ми вітаємо вас і гості наші, вітаємо вас в нашому домі. І сьогодні у нас хвилинка здоров'я, трошки розбавимо цей прекрасний спів. І хоч у нас на вулиці зима, холодно, ми поговоримо сьогодні про те, що зазвичай з нами частіше трапляється в теплу, теплу пору року, про укуси комах. Вас Ви зустрічали колись таке, вас кусали, я думаю, кожного, кожний таке зустрічав. І, до прикладу, історія. Спекотного літнього дня до будинку лікаря прибіг чоловік. Він того лікаря покликав, щоб з собою і піти до себе додому. Коли вони прийшли, на дивані лежала жінка середнього віку, і її обличчя було трохи спухле. Тяжке й часте дихання виривалося з її грудей. Виявилося, жінка пила компот із банки і її вкусила оса. Уважно оглянувши постраждалу, лікар побачив набряк губ і сильно набряклий язик. Не можна було зволікати, оскільки це могло призвести подалі до набряку гортані. Незабаром дихання могло зовсім припинитися. Укуси отруйних комах зовсім не рідкість. Оси, бджоли, шершні, джмелі містять отруту, яка в разі потрапляння на шкіру викликає почервоніння й набряк. Поодинокі укуси зазвичай не становлять великої небезпеки. Однак надзвичайно небезпечні укуси в ділянці гортані й ротової порожнини, оскільки вони призводять до набряку і поступової зупинки дихання. Токсичні укуси більше п'яти бджіл або оси, коли вас покусали. Коли вас покусало кілька сотень, то це вже смертельний випадок. Деякі люди мають виражену алергічну реакцію на отруту комах. У таких людей виникає сильний набряк в місці укусу, головний біль, нудота, блювання. Можливе падіння артеріального тиску, тахікардія, непритомність і розвиток анафілактичного шоку. Яка ж допомога при укусі комах? Спочатку потрібно видалити жало. Робити це потрібно обережно, пінцетом, щоб не роздавити мішечок з отрутою, розміщений біля основи жала. Не слід витягувати жало пальцями, адже при цьому отрута, що залишилася, видавлюється з мішечка в рану. Місце укусу протирають ватним тампоном, змоченим в перекись водню. Також можуть накладати мішечок з льодом для охолодження. Якщо постраждалий відчуває тиск у грудях, запаморочення, порушення дихання, падає артеріальний тиск і з'являються інші скарги, необхідно негайно викликати швидку допомогу.
Якщо є медикаменти, хворому роблять ін'єкцію протиалергічних супрастину або можуть зробити дімедрол. Але якщо людина має яскраво виражену алергічну реакцію, перед цим краще порадитися з лікарем і знати, які ліки потрібно їй колоти. У разі непритомності постраждалого кладуть на бік, поклавши під ноги високу подушку чи ковдру. У південних районах нашої країни зустрічається отруйний павук, можливо, ви знаєте, як його називають, каракурт. Укуси самки смертельні. Допомога при укусі отруйної комахи аналогічна, як при укусі бджоли, але в цьому випадку потрібна термінова госпіталізація для введення спеціальної сироватки. Треба дотримуватись запобіжних заходів. Якщо до вас підлетіла бджола або інша така комаха, не лякайтесь, не робіть різких рухів, не розмахуйте руками, не втікайте від неї. У будинку використовуйте антимоскітні сітки для вікон. У сезон вильоту бджіл намагайтесь не користуватися косметичними засобами з квітковим запахом, оскільки це їх приваблює. Працюючи в саду або на городі, надягайте головний убір і рукавички. Це захистить ваше волосся від заплутування в них бджіл і руки від укусів комах. Укус комахи приносить біль і може стати реальною загрозою життю людини. Проте велику небезпеку становить для нас жало гріха. Виявляймо пильність, щоб не піддатися його згубному впливу. Так що воно встромилося в наше єство, давайте швидше витягнемо його з божественною допомогою. В першому Коринтян, п'ятнадцятий розділ і п'ятдесят сьомий вірш пише: «Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа». Бажаю вам залишитися.